Було дуже приємно познайомитися з законопроектом Коновалюка про регулювання лобістської діяльності в Україні. Я його достеменно прочитав. До самих норм, які тут передбачені, в мене, скажімо, претензій немає. Багато в чому вони перекликаються із тими нормами, які є на Заході, зокрема в Сполучених Штатах та в інших країнах, де існує індустрія лобістів, де, відповідно, ми тут бачимо закладені механізми прозорості, безпосередньо звітності, чітку реєстрацію. Здається, тут все прописано абсолютно нормально. Проблема взагалі полягає зовсім іншому, вона більш структурна і глибша в Україні, яка пов'язана із тим, що на сьогоднішній день основні власники бізнесу, вони і є владою. Тут відбувається, це є конфлікт, не конфлікт, чи можна сказати, реалії наші сьогоднішні, чи це реалії будь-якої країни, подібної нам, то країни, яка розвивається, так, якою ми є, де ми бачимо, що ми бачимо. Тобто, якщо ми поглянемо на всі наші фінансово-промислові групи, то всі з них вони представлені практично чи самі, чи через своїх агентів, чи там колег, родичів в усіх органах влади. Тобто я кажу про законодавчі органи влади, там, знаєте, починаючи від Верховної Ради, там, в місцевих органах влади, в виконавчих органах влади, так само і в судових органах влади, як це не парадоксально, але ми всі живемо в Україні, ми знаємо, що відбувається. Тобто проблема взагалі полягає в тому, що на сьогоднішній день для основних власників бізнесу в Україні, для них немає проблеми, чи є цей закон, чи немає цього закону. Тому що ми бачимо, незалежно від того, хто знаходиться при владі, в принципі, вони мають своїх людей, чи тих, хто їх лобіює, фактично там. І в них немає навіть потреби мати когось там посередині, якогось лобіста, який буде представляти їхні інтереси. Але, з іншого боку, є інші компанії, є якісь і громадські організації, є компанії, які, наприклад, західні ті самі компанії, які працюють тут в Україні. Для них це повинно все бути прозоро, повинно бути законодавство, яке це регулює. Тому ми можемо цього досягти. Але, звичайно, в цих умовах буде нерівна конкуренція. Відповідно, це в наших українських реаліях. Мені цікаво, хто дійсно, ті, хто лобіюють, готові будуть показувати реальні контракти і реальні витрати, на що вони пішли. Так, я припускаю, що щось буде демонструватися, але завжди будуть питання, чи це дійсно були всі суми, які тут заявлені і в контрактах, які пройшли по рахунках, які були витрачені на цю діяльність. Чи, можливо, ще були деякі якісь суми, які були на це потрачені. От, ну, тобто це такі, знаєте, вічні дебати. Корупція, як існувала в Україні, вона також продовжує існувати. Чи, наприклад, цей от механізм, тобто, да, це, можна сказати, крок вперед для створення якоїсь прозорості, принаймні, намагання це робити. Я вважаю, що це потрібно робити, тому що я не є, знаєте, скептиком в тому плані, що ні, нічого воно не буде працювати, ви всі бачите, як не. Я вважаю, що треба робити якісь конструктивні, прогресивні кроки.